Доброго дня всім! Я хочу розказати про організацію проведення обов'язкових профілактичних медичних оглядів певних категорій, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення і може призвести до розповсюдження інфекційних захворювань. Обов'язковий профілактичний, періодичний і попередній медичний огляд організовується роботодавцем обов'язково по прийомі на роботу і обов'язково в періодичності, встановленої наказом Міністерства охорони здоров'я двісті вісімдесятим і постановою Кабінету міністрів п'ятсот п'ятдесят дев'ятою, яка дає і затверджує порядок, і затверджують обов'язково періодичність і ті дослідження, які повинні проводитися в закладі охорони здоров'я. На що я хочу звернути вашу увагу? Всі дані медичного огляду, вони заносяться в таку форму, яка затверджена наказом двісті вісімдесятим, форма О М К один. В цій формі обов'язково повинні бути записані всі дані про працівника, який підлягає медичному огляду. Його особиста фотографія, печатка закладу суб'єкта господарювання, який направляє його на медичний огляд, і закладу охорони здоров'я, який цей медичний огляд проводиться. Дуже важливо і е, звертаю вашу увагу на те, що е, суб'єкт господарювання повинен е, при організації цього медичного огляду зробити список працівників, які підлягають, затвердити його в Державній установі Київський міський центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України і направити до закладу охорони здоров'я, який буде проводити. Ці списки, вони унеможливлюють працівників на те, щоб люди купували і не проходили цей медичний огляд, що зачастую дуже часто ми стикаємося з такими проблемами спільно з Національною поліцією, з Київською міською державною адміністрацією, з районними адміністраціями, проводячи рейди, ми встановлюємо факти фальсифікації цих медичних оглядів, тому що дуже багато людей, які не проходять медичний огляд, а купують такий бланк, купують медичний огляд, і це несе загрозу життю і здоров'ю людей, розповсюдженню інфекційних захворювань. Тому я дуже прошу, я звертаюсь до суб'єктів господарювання, я звертаюсь до юридичних і фізичних осіб, не нехтуйте своїм здоров'ям, не нехтуйте здоров'ям тих людей, які пов'язані з вашим обслуговуванням і яких ви можете наражати на небезпеку розповсюдження інфекційних захворювань. Тому обов'язково організація і проведення цих медичних оглядів в повному обсязі, той, який затверджений е, сказаними мною вище наказами і постановою Кабінету міністрів.
І е, роботодавець несе за все це відповідальність. Він повинен обов'язково слідкувати за своєчасністю, повнотою проходження цих медичних оглядів і встановлювати, якщо людина пішла в інший заклад охорони здоров'я, то перевірити його проходження. Дякую за увагу.